Мене звати Тім. У мене найкращі в світі батьки.
Підйом!
Сьогодні у нас дитячий день.
Чесно?
Нас було троє. Темплтонів. Життя було прекрасне аж до того злощасного дня.
Тім, глянь, хто тут.
Це твій маленький
Брат.
Він загарбав собі увесь будинок. Подивіться, на ньому костюм.
Він маленький мужчина.
Він носить дипломат. Тільки мені це здається, о, не знаю, чудернацьким.
Ну, ти носився із Лем-Лемом, аж поки тобі не...
І до чого тут Лем-Лем?
Повір, колись ти полюбиш його усім серцем.
Ніколи.
Я досяг чималого прогресу з батьками. А, звичайна процедура. Недосипання, відмова від їжі. Вони страшенно дезорієнтовані. Але, здається, хлопець мене запідозрив.
Ані руш, маля!
А, пердюді! Я зараз з ним розберуся.
Ти говориш?
А, Гу-гу-гага.
Ні, ти справді говориш.
Так, я говорю. Але чи вмієш ти слухати? Подвійне еспресо і чи є тут місцина із пристойним суші, я б убив за гострий рол із тунцем зараз. Собі теж візьми щось.
Та хто ти?
Скажімо просто, я тут бос.
Ось нехай батьки про це дізнаються.
Не затримав, то ти про що?
Ти закінчиш академію Верта, бо я склала план. План життя. На кожну годину, день, тиждень, місяць і рік. Це рік твого життя. Ого. Місце для випадковостей не передбачено.
О, я тут, я тут.
На тебе чекає прекрасний дорослий світ.
Дякую, мамо. Я просто хотіла повернути ваш літачок.
Сподобалося?
Ні, не знаю. Колись дуже давно на планеті, що була більшою за нього, жив маленький принц.
Я не думав, що знайдеться хтось, хто захоче послухати мою історію.
Будь ласка, намалюй мені баранця. Що дитина робить у пустелі і взагалі на жодній планеті не живуть люди?
Це астероїд. Астероїд Б шістсот дванадцять.
Ого.
А маленький принц дуже любив заходи сонця.
Ти вже виконала завдання?
Не зовсім. У мене є друг.
Будеш наполегливо вчитися і не відставатимеш від плану. Можеш провести трохи часу з новим другом наступного літа.
Поглянь туди, сходять зорі.
Привіт! Пограйся зі мною.
Я не зможу з тобою гратися, я не приручений. Якщо ти мене приручиш, ми будемо потрібні одне одному.
А ось і я.
Ти будеш для мене найважливішим у світі. Найголовнішого очима не побачиш.
Коли мені настане час іти, я маю бути сам.
Думаєш, мені варто спробувати? Уперед! Не упевнена, що я хочу бути дорослою.
Бути дорослим не проблема. Проблема все забути. На тебе чекає прекрасне доросле життя.
Це моє рідне місто. Я знаю його як свої п'ять кігтів. Ось воно. Нудне життя нецікавих людей. Я нікого не осуджую. Та ні, осуджую. Я зазирав у безліч вікон. Ясно? Бачив щасливі сім'ї, турботливі сім'ї, успішні сім'ї. Ах. Та найцікавіше завжди у вікнах, у які ніхто не зазирає. Ні, не там, нижче. Ось вони сховалися. А я, до речі, оповідач. А ще кіт. Не падайте. Це чудернацька сімейка. Вона мешкає у старомодному будинку, цураючись сучасного світу. Я влаштую екскурсію. Мишачі сафарі тут фантастичні. Кажучи старомодний, я маю на увазі їхнє давнє коріння.
Історія про ведмежатка Кріспі. <clears throat> Колись давно це ведмежатко жило, бо воно слухалось свого тата і тому було щасливим. Але у Кріспі була жахлива проблема. Воно було сповнене цікавості. Так, і якось воно побачило щось нове і померло.
Просто так?
Так.
О!
Закінчилось, як завжди.
А, ясно, тато, ніколи не робитиму нового чи інакшого.
Молодець, Тун.
Моя сім'я вижила, дотримуючись правила батька. Ніколи не виходити з печери.
Ми ніколи не бачили зовнішній світ. І ми не знали, що наш світ незабаром зміниться.
Гіп! Униз! У печеру! Швидко! Обережно!
Ти тільки подивись на це. Це прекрасно.
Ходу! Ходу!